Да. Опа, людское. Хорошо. Так, проверка связи, звук нормальный. Так, проверка связи, звук нормальный. Да, звук нормальный. I just wanna feel ля-ля-ля-ля. Короче, будемо грати Daggerfall. Е, А це що у нас? Це стресес, а це якесь говно. Давай гуляй. Потужно. Ладно, хай буде. Добре. Так, чат. Ноль чата. Тут відкрию чат себе. Угу, угу. Вот, походу, він. Есть. Так, по-моєму, все налаштував я. Запускаємо. Что такое? Давай. Пошло, мема пойдет. Так. Одну секунду, я скину трансляцию. Ребята, може, хтось подивиться.
Ага, ага, ага. Є, ага, ага. Є, мой друг. Так. Пошло. Мена пошла. Угу, чат. Ноль глядачів, навіть я не дивлюсь. Супер-пупер. Шалом, шалом, шалом. Людською. Фектард, йоу, добро. Блять, щось підлагує мене, капець. Короче, сейчас будем шпилить за заебатейшу классярную игру. Ля-ля-ля. Моды. Я тут понабросал кучу модов разных. Так що будем зараз шпилить. Нормально устраивать. Угу. Що, залежить, ля-ля-ля, окей. Блять, це пизда. Е... Та ти можеш закрити цей шмат говна обосраного. А, ладно. Не поняв. У мене що, ще запущені дві ігри? Ладно, пока с херня все не позакрываемся.
Вали отсюда лесом. Ну це трансляція, це все йде, типа. А ото щось не хоче, я не понимаю. Ладно, срать. Короче. Що за дела? У мене тут місія. Треба йти завалити, короче, що скажу. Ми поговорили з Агрівал Букінгем. Ми поговорили з Агрівал Букінгем з гільдії магів у громада Сінгтауер. Мене послали в лабораторію Тріск Крік із завданням знайти стародавній сувій, що зберігається там. У мене п'ять днів, щоб знайти його і повернути назад. Бля, яка ж задержка просто, я просто херею. Хорошо. Твою мать, я просто не знаю, як слідкувати за часом, тому що в мене телефон поруч включений, типа, з чатом. Чомусь якогось хера телефон лагає, блін, на, на ноутбук. Ладно, короче, така, йдемо виповняти місію. Сейчас покажу, хочу, щоб ви подивилися, як виглядають данжени тут. Твою мать. О, быстро. Сука, сука. Справа в тому, що тут, короче, ці противники мої якісь, вони... Вихід розташований занадто далеко, щоб... Ага, да, хорошо. Справа в тому, що там, короче, вороги, блядь, потужні дуже. Не знаю, чому мені їх таким зробили. Що це таке сталося? Буквально одним спелом мене може вбити сразу. Тупо обнулити мене сразу можна. А мені треба тут знайти якийсь древній сувій. На собака плішива. О боже, цей сувій шукати тут може бути просто століття шукати його тут можна. Я просто сумніваюсь, можу мінуснутися з цієї місії, типа, та й не, не виповняти її. Бо вона якась надто длинна. Да, от пиздануло просто мене одним, одним спелом. Це піздець якийсь. Я не буду це виповняти цю місію. Пошла вона нахер просто.
Є таке у мене. Ага. До речі, зацініть, я оборотень. Оце бачите, типа, я заболів на лі- лікантропію, типа, м- я оборотень. І з-за цього, наверное, я от зараз і скажу вам чому. За цього, наверное, я от і пройобую зараз тут. Бо, типа, от, вас переслідує потреба полювати за невин... на невинних. Під ногами від, від. Ну, неважно, коротше. Е... Преслідується манія. Через неї я, типа. Що я? Ну, типа, я теряю хпшки, теряю жизнь, типа. Я не знаю, що з цим делать. Типа, ну, можемо поперти кудись, типа, знайти, знайти якийсь город і там попробувати обжитись, вбити якогось мирного. І може цим втамується жага цієї дічини у цього оборотня. Я не можу просто. Як же воно лагає, це піздець. Ти можеш нахуй закритися чи нет, блядь? Хорошо, через диспетчер задач. Короче, сейчас будемо угадывать. Якщо щось зараз не то щось нажму, мінус. Профіль без назви. І це профіль без назви. Да ладно. Наконец-то. Угадав. Трохи нагрузку зняли. Пошли дальше. Угу, дуже пошли дальше. До хуїще, куди дальше пішов. Пиздато. Наігрався. Йобаний рот, я не можу просто вже нахуй з цього. Я поставив оптимальне количество модів, що коли я не стрімлю, в мене ноутбук не лагає. Я граю заебись, мені нормально з кайфом. Ноль лагов. Угу.
Снова здравствуй, снова какочко. І ми опять біля цієї пещери обосраної. І ми туди не підемо. По понятним причинам. Це я спеціальний мод скачав, щоб така карта була. Це ми тут, а ми поїдемо. Де ми ще раз? А чи ти це називаєш данжером? Це ти називаєш городом? Оце, де я зараз знаходжусь, привалений. Ну, игра, конечно, да, пенсия... пенсионного возраста. Хорошо. Давай ми подивимося місію. Хто нам цю місію обосрану дав? Лабораторія Трісті, завдання знайти стародавній сувій, що зберігається там. У мене п'ять днів, щоб знайти його і повернути все назад. Угу. Я цього робити не буду. Я не буду шукати тебе бриганий сувій. Тому що воно мені даром не треба. Але тоді я підпорчу базар з цим. З гільдією магів. А мені цього не особо б хотілося б. Наверно, я зроблю тако. Підемо звідси. Воно лагає мене чи ні? Я не можу понять, мене камера лагає чи ні? Блять, це ти що кончено лагаєш? Ну телефон же зачем лагає на це?